Друзі, сьогодні перший день акцій, середа. Получається, он дивіться, з двадцять третього по двадцять дев'яте. Так що зараз зробимо обзор цін. Ми на садах зараз. На часах у мене, кстати, он двадцять друге нуль сьоме, надо один день добавити. Чогось збилося. Знижки до мінус п'ятдесяти двох, це тобто пів ціни, да? Ну це ж брехня, двісті п'ятдесят дев'ять. Да, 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 да. Так, у нас багато чого цікаво. Кстати, ось морозиво київський пломбір є. Ого. Коротше, томатний сок у нас цікавий. Зараз я все те, що мене цікаве, куплю. А там, може, трошки ще пройдемося по цінам, подивимося. Коротше, томатний сок цікаве. Цікаве. Коротше, я покажу. Ай, треба було достати мою підсказку на, на бумажечці. Так, сейчас, сорі, сорі, сорі. Сорі, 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 хоп-хоп. Кстати, на прошлой неділі дуже дорого пиво по акціях стоїло. Ну, дивіться, хек зробили тридцять одна гривня по акції, а був останній раз неділю, коротше, дві неділі назад. Акції по двадцять два. Ну, не прошлу, а позапрошлу неділю. Тобто знову на пиво гарних акцій нема. Печалька. Так, мені треба бутилочка. Отака брати на роботу компот або ще щось треба, щось купити, якийсь напій, випити його. Там були в нуль тридцять три по акції Пепсі, кстати. Зараз ми глянемо, чи не перенесли Пепсі на слідуючий раз. Тобто на цю. Помідори вже домашні і огірки дуже гарні, смачні, нам вже передають. Ну, щоб було понятно те, що передає. Кстати, хотілося для салату цибулинку білу. Ладно, розсосуться, тоді это подойдем. О, не поняв. Чи він стільки коштував? Ось двадцять п'ять гривень. Я не пойму, це вже стільки стоїть майонез, маленька упаковка. шістдесят сім. Ну, він нам нравится, но я не помню, він вроде дешевше був. Ну ладно.
Ладно. Так. Я буду все одно до персиків повертатися. Так, мій любимий батон, білий. Раніше брав чорний, постійну половинку, ну, піднадоїв ось Київ хліб особливий. А може взяти, щоб уже завтра. Короче, до двадцять шостого нуль сьомого. Давайте, щоб не бігати, вже візьму. Мені головне, щоб все в рюкзак улізло. Вроді я таки небагато, ну воно, бачите, таке об'ємне. Щас гляну. Десь персики були по акції. Так, треба поглядувати за рюкзачком, бо там кошельок, о, яка мелкота. Так, щось нам захотілося. Одну візьму цибулинку білу на салат. Цибуля біла стерлінг. Можна було б, звісно, щоб вона поменше була, ну, щось так нам білої цибулі захотілося. От не молодой, хіб, може так, хоча й ця, мені кажуть, молода. Так, щас поїдемо. А де персики? Давайте глянемо, по чому персики. Ну, вони по акції, тільки не пам'ятаю по чому. Я вам так заразом буду показувати. Дивіться, яблука по сотки, грубо говоря. Тобто мандарини в таку ціну. Лимони даже вісімдесят вісім, а не сто. Но ківі, понятно, двісті десять гривень кілограм. Ось які пудять, де постригли, як, як этот баран. Так, алло, алло, алло. Ось бачите помідори, в кого нема домашніх, то ось по шістдесят два вісімдесят дев'ять. Персики. Бачу тільки нектарин, а персики не бачу. Шу-ду-ду-ду. Красота, да? Лопнув кавун і зацвів. Ого. Так, кабачки. Чи ми кабачки? Такі огромні. А це що, теж кабачок? Тоже кабачок, походу. Вон, персик, бачите, сотка кілограм. А, так оце він, походу, да? Чи ні? Це ж персик. О, це раз побільше. Купим ані мані. Блін. Короче. Ну, дивіться, оцей персик і оці персики, я не повірю. Я надіюсь, це по акції. Надо буде перепитати. По сотки це.
Так. Так, що нас цікаво? Сок, зараз до сока їдемо. Ось кого цікаво, це курчатам раніше, повні бабушки мої давали. Тільки брали розсип'ю, там, я не знаю, мішками чи кілограмами, щось дуже багато, повню. Так, є нацон по двадцять чотири, я бачу, так. Так, п'ятдесят вісім, наверное, я возьму по п'ятдесят вісім. А садочки були і наш сік по сорок вісім, да? Ну, бачите, вже яка ціна. І щось так мало солі почали в них кидати, що наш сік, що садочок, томат. Якісь не такі сольоні, як раніше були, вже й на солі економлять. Так, що тут пишуть? дев'ятнадцяте на п'яте до дві тисячі двадцять п'ятого. Це що? Це, ага, виготовлено до двадцять шостого року. Їх не так багато. Блін, чи два сразу взяв. Сьогодні така сума получится, наверное. Я хочу чотири штуки взяти этих, як їх. Знаєте що? Тунець. Возьму вже, щоб потім не тягатися, не заїжджати лишній раз. Щас вже по повній програмі. Я рюкзак цей раз, бачите, этот найковський взяв. Він у мене такий побільше, помощній. Що у нас там по водичці? Вчора забувся глянути в сільпо. Грузинську водичку, по чому вона? шістдесят гривень. Що це? нуль сімсот п'ятдесят. Дорого. Так, зараз їдемо на тунець. Тунець власному соку. Тунець ось він шматочками. Ні, в олії нас не цікавить. Ось власному соку. Бах. А дати тут? А тут дати вон конкретні, до двадцять восьмого года. Мадемуазель сказала, це гарна ціна на тунець. До двадцять восьмого року. Це не на саме смачне, саме круте з усього, що, всього, що я куплю. А ще там. Ладно, ладно, ладно. Блін, крупу надо, ми там були. Ладно, давайте вернемося. Дивіться, йогурти яготинські. Біофідо. Ну, тобто вони, походу, не солодкі, да? Просто як кефірчик.
О, бу- цибулю, м'ясо. Рис басматі, тут ще картинку, ось він. Ось, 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 бачите? Давайте його бяу. Рис басматі, каже, дуже прикольний. У нас там ще якийсь рис є. Тільки не комоліно, а жасмін он по дев'яносто дев'ять. Ми теж його брали по акції. Тепер цей ось десь сімдесят дев'ять дев'яносто. Рис. Сьогодні буде жарена рибка, надо шорт снять. Нам передали. Прикольно, такий кусочок з'їв. Ну і до неї рис приготуємо і салат. Коротше, по стандарту. Давайте мурмушель вам трошки покажу. А тебе раз в дві неділі можна зняти. Я думаю, не в западло мені буде. Ну, коротше, такі від вермишелі. Каса. Каса. Делла. Касаделла. Своя лінія, коротше, ось бачите. Макарончики, спагетті. Спагетті. п'ятдесят вісім чотирнадцять. Так, а, а, банку кукурузи. Ще вона тут його. Блін, а воно з тої сторони. Ну ладно, пропускаємо банку кукурузи. Олійки, кого цікавлять ось эти, вау, як їх. Ви поняли, оливкова олія. З оливок іспанських, португальських, грецьких і наші щедрий дар. Блін, уже літри. Скільки? нуль вісімдесят п'ять, та зробіть же літру. Цену піднімають. А, ну вже цену страшно піднімати, так вони уменьшають літраж. Типа люди цього не понімають, просто беруть от безнадійності. Типа того, да? Вообще там, наверное, модно в таких банках железних. Так, що тут котові? У котові по двадцять два гривні гурмет. Блін, давайте. Я не на следующий раз, ще взять. Пащет з тунцем. Блін, надо брати. Ну, я думаю, він місця в мене багато не займе. На соточку йому, да? А от это що, по шістнадцять своя лінія щось придумала. А, пец, пец чи поц ум. Чи пецум. Так, кіт, ти будеш должен. Помяукаєш мені, типа спасибо. Йоханий бабай. Ну, у мене рюкзак такий, конечно, якщо красиво в нього все з- скласти, тут уже така батарея нормальна. В принципі, в мене покупки на цьому вже почти закінчились. Я зараз там гляну м'ясо.
Воно Глобино, кажись, не помню виробник. Воно это. Медальйони називається, там така нарізочка. Нарезочка така, воно масло, подивіться, що по чому. Я так ще й нагнуся трохи, щоб вам було видніше. Зробив п'ятдесят F P S, щоб не огоньки не блимали на таких вітринах. Поняли? Якщо шістдесят F P S, тоді блимають огоньки. Так, друзі, ну я в описі напишу, скільки я заплатив день, денег, грошей. Холстен теж було по двадцять дві гривні, вже двадцять сім. На п'ятерку все подорожало. Десь на п'ятерку. Чи це і за те, що жара. Кстати, вчора таке, чи сьогодні ночі таке лило. О, і отже, мадемуазель, оце любить, як же її не взяти. Возьму її. Вот эту пасту польську. Паста сиркова з тунця. З, а, брешу, з лососем і окропом. Я раніше лисички любив, но потім щось розлюбив. Що і це брать п'ятдесят одна гривня. А, ні, не буду брати. Нас сиром угостили, плюс я ще вчора чи позавчора купив. Надо буде оцей зелений попробувати. Карпатська легенда. Так, польські вон вверху сири. Розумний вибір. Ну, це теж Польща. Ну, непогана Польща. Так, сири ці не були не заплановані. А ще сосиски можу взяти, які не заплановані. О, ті, що на роботу я брав уже по дев'яносто три гривні. А були по вісімдесят п'ять. Все-таки дешевше ж на вісім гривень. А, це паш-, паштет. Чи фарш, кажу, паштет, фарш. Ладно, мені оця штука, що я хочу купити, вона мені, в принципі, надо на завтра. Вон вона. Ого. Глобину любе. Кажу, любе, робе глобину. Щас бабон з телегою от'їде. І надо своє забрати, бо я там, походу, мішаю. Вау, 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 вау. Ось я оці на роботу возьму. Ось оці мені подобаються. Блін, я їх десь бачив. Чи по сто гривень. Чи щось в такому макарі, чи по дев'яносто. Сосиски з м'яса. Ммм, бачите, з м'яса, не з туалетної бумаги.
Маленька така пачечка, ну нічого, це на роботу прикольно. А сроки? До восьмої двадцять п'ять, до восьмої двадцять п'ять, до восьмої двадцять п'ять. Головне, що воно в мене все влізло.
Можна просто за замки взяти. Там того ассорти восемьдесят. А, наверное.
Так, одна отъехала, втора проехала. Ладно, мы сейчас почти. Ось вот это. Блін, двісті п'ятдесят вісім гривень. Ну дивіться, який він красивий. Ну це, получается, за нуль сім, да? А тут нуль сім, да. Блін, двісті п'ятдесят вісім гривень. Ладно. У мене є шанс завтра його купити. Без а, якби акції, якби такий цінник. Кстати, оця піджарка теж непогана. Там, бачите, кусочки такі порізані. Як філе є з таким макаром, ось філе куріне. Ну, теж ж не по акції. Тоже кусочки філе можна взяти. Уже порізане, тільки бери, помив, на сковородку кинув. Кстати, на шашель. Гомілки на, для шашля. Ну, гомілки я не люблю. Ось шашлик, да? Ой, що це там одна пліва. Бля. Якесь таке не дуже красиве на вигляд. Може, воно так і повинно таке бути, не знаю. Тоже це стейки такі і так смачно виглядять. У мене вже оскома така. Повний рот. Блін, ну чого ви не зробили по акції? двісті п'ятдесят вісім. Проще тоді купити кілограм м'яса за двісті гривень, да, балик, і тоненько порізати. Навірно, ми так і зробимо завтра. Тільки сьогодні рибка жарена є вже в готовому вигляді. Так, кого цікавлять такі прикольчики заморожені. А, і ще от этот. Вроді по акції, он сьомга філе охолоджена, дивіться. Я думаю, оце вона, да? Сьомга охолоджена філе. Ну, красиво ж на вигляд. Ну, це пачка на двоїх чотириста п'ять грам. Ну, таке небагато, але більше й не дозволиш собі. Можна купити. Ага, триста шістнадцять гривень за два кусочка. Тоже варіант. Полтора кілограма свинини без сала, філешки. Ой, е, балика. Так, ну, яйця. Цінників оранжевих нема. В принципі, ціна. Нам яйця теж привозять, так що яйця нас не цікавлять. А ну, морозиво там якесь по акції. Давайте я вам покажу фарші. Хека заморожений. Ми колись фарш купили щось. Котлети така розмазня получилась. Щось, щось ми, ілі ми щось, ілі вони щось. Коротше, хтось щось когось неправильно зробив. Не знаю, мороженое отсюда тянуть. В принципі, я зразу зараз їду додому, лечу. Угу. А де ж, підождіть, акційне?
Це я не пам'ятаю. Це вроді теж акційне. Коротше, цінників не бачу. Вон воно, бачите? А он. По тридцять чотири гривні стаканом. Ну, не знаю, на половках. В принципі, я можу купити, щоб отсюда. Ось якась е, морозива ласунка Люба Буба. Це воно, наверно. Чи оце воно? Люба Буба. А, он Люба Буба. Блін. Воно ж не можна по, по-любому. Люба Буба, ні, не буду Люба Бубу брати. Щас гляну той пломбір. Це тютя мене преслідує. Преслідує мене. А от. Підождіть, ні, не Хрещатик. Київський пломбір. Тут може, кстати, і не бути. Кожне А Т Б трошки від це від друг друга від отлічається. Це, що я люблю з рукою, да? Для руки там спеціальні такі виямки. Так, треба не забудь перекинути один день. Живу одним днем назад. Так. Коту взяли. Кіт должен як земля колгоспу. Що тут горілка? Горілка зараз. Це зло, да? Ну, як виглядає. Ой, казали, текіла закончи, закінчується, всю текілу випили, мексиканці не співають і робити, а тут он бачу. А, це спиртний напій. Ну, два види текіла є. Текіла. Два види текіли є. В АТБ. Щось якась задишка в мене. Так. Ну що, будемо, друзі, прощатися з вами, да? До якихось наступних наших велопрогулянок, можливо. О, я набрав сільпо. Там шортс виложив, як я затарився. Ані на день народження. Ми на неділю її вже перенесли, ну, з її колінами, як е, роздертими, що вона впала з стрімянки. Ще на неділю, мабуть, перенесемо, а там уже ось кого цікавлять про кландоси, он, на них завжди знижки в А Т Б, так що. Ну, ви в курсі діла, я думаю. Постійно на них знижки. Так, друзі, ось як виглядає цибулинку. Опа. Так, персики мені не дали. Котові. Собаки, кстати, заморожені лапи є. Буде мені повезти післязавтра. Завтра я ще вихідний, сьогодні вихідний, так що гуляємо, катаємося. Так, оце наші покупки. Скільки оце потягне? Ладно, я напишу в описі під відео. Давайте всім пока-пока. А, не забудьте підписатися, поставити лайк, написати позитивний комент. Всім тихої ночі, мирного неба. Побачимося в наступних серіях. Все, всім пока-пока. Ух, тут і штирить порошками. Все, давайте.